Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поговорити про одну дуже-дуже цікаву тему. А точніше, це не одна цікава тема, а це цілих три способи легко заробити на криптовалюті. Я знаю, що ви гуглите таку назву, і тому буде для вас відос. Тому поїхали. Залізним партнером каналу є магазин Compix. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого ПК, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео. Стосовно легкого заробітку на криптовалюті. Дуже-дуже таке питання, яке часто гуглять українці, і я розумію чому. Це нестача, немає фінансової грамотності, це немає грошей і величезний досвід з фінансовими пірамідами і величезне, огромне таке бажання швидко підняти грошей з 100 доларів до там 10, а краще 100, а може і більше. Чим більше, тим краще доларів. Ось так. Це правда, це дійсно є, і цей канал створений для того, щоб навчати українців фінансовій грамотності і розуміти, що не буває просто так легких грошей. Але все ж таки можна заробити, і я вам розповім, як це можна зробити. І так, у вас є три речі, у когось є лише дві речі, у когось одна, у когось взагалі немає нічого. Ну, спочатку ми візьмемо нормальну таку людину, у якої є три речі. І так, перше. Перше – це зусилля. Зусилля, які ви можете докладати до якоїсь справи. Друге, в інвестиціях, в заробітку на інвестиціях, на криптовалюті, на фондовому ринку дуже-дуже важливий час. Також третім пунктом є гроші. І чим більше у вас чогось є, тим більше ви можете заробити. Наприклад, у вас є величезна кількість ваших зусиль, тобто ви готові працювати щодня там по 10 годин, вивчати всякі різні штуки, але у вас немає або дуже мало грошей і у вас дуже мало часу. Ви хочете швидко заробити. В такому випадку ви можете заробити лише якщо будете вкладати дуже-дуже-дуже багато зусиль.
Друге, якщо у вас, наприклад, немає зусиль, які б ви могли вкладати в ринок, тобто щось там вивчати, ви працюєте десь, у вас бізнес, робота, щось є, вам не до того, щоб вивчати криптовалютний або фондовий ринок. Але у вас є, наприклад, час і у вас є гроші. Причому часу у вас, наприклад, є багато, там 10 років, а грошей не дуже багато. Там, наприклад, ви можете інвестувати якусь частину грошей. І таким чином ви інвестуєте частину грошей щомісяця, і у вас є час в довгу перспективу, ви заробите грошей. Стосовно першого пункту, також зараз розповім для тих, у кого немає грошей. Але якщо у вас, наприклад, немає зусиль, але дуже багато грошей і дуже мало часу, тобто ви хочете дуже швидко заробити, в такому разі ви можете швидко заробити, але також ви можете і швидко просрати. Для цього у вас буде напрямок, про який я також розповім. І так, давайте ми перейдемо до першого нашого цього напрямку – заробіток саме на інвестиціях. Інвестиції, що це взагалі таке? Інвестиції – це коли ви вкладаєте гроші в якийсь проект, в якусь монету, в якусь компанію, в якийсь фонд, неважливо, кудись в якийсь бізнес, неважливо, кудись вкладаєте свої гроші і на час від там 5 років. Оце буде інвестиція. Довгострокова, мінімум 5 років, 5, 10, 20 років. Ви купили, наприклад, якийсь фонд, якусь акцію і тримаєте. Все. У вас є гроші, які ви вклали, і у вас є час. Ви просто чекаєте. Вам ці гроші не потрібні через місяць для того, щоб заплатити там за квартиру, чи за їжу, чи ще щось. Ви відкладаєте ваші, можна сказати, залишки, які ви не витрачаєте. Але краще, звичайно, відкладати до того, як ви витратили всі гроші. Ну, це окрема тема для відео, як правильно інвестувати, і це відео вже є на каналі, можете подивитися. Так ось, якщо вам цікаво інвестувати, то ви вибираєте для себе декілька активів. Якщо це криптовалюта, ви можете обрати максимально такі популярні та відомі активи, такі як біткоін та ефір, можете обрати для себе декілька альткоїнів, вивчити, зрозуміти, що це за альткоїни, повірити в них і вкласти в них гроші. Але якщо ви інвестуєте в крипту, то тут, чесно кажучи, я би дивився саме в інвестуванні лише на біткоін та на ефір, без альткоїнів. Альткоїни для мене особисто це як спекуляція. Наприклад, я можу купити якусь монету, і я купую деякі монети, деякі альткоїни маловідомі, для того, щоб потримати їх 1-2 роки. І вже є такі проекти, які я вже тримаю майже один рік, трошки менше, десь півроку.
І вони вже дали декілька іксів, і я планую ще їх тримати для того, щоб заробити на цьому ще більше. Але якщо ви плануєте тримати в довгу, то обирайте біткоін та ефір. Стосовно ефіра навіть не впевнений, а ось біткоін точно. Ну і ефір, скоріш за все, також. Це саме інвестиції в крипту. Якщо ви хочете інвестувати і щоб у вас був вибір трошки більше, використовуйте для цього фондовий ринок. Я особисто інвестую через Freedom Finance, посилання є в описі, це брокер з ліцензією, ви можете купувати за допомогою його. У них є україномовна техпідтримка, там взагалі все чудово, я робив багато відосів про це, де розповів, як реєструватися, як поповнювати. Можете перейти, цілий плейліст на каналі, ось тут десь скріншот можете знайти і подивитися там все детально. Тут не буду дуже надовго зупинятися в цьому відео. Якщо цікаво саме інвестиції вдовгу, обирайте фондовий ринок. Компанії Google, Apple, Microsoft, взагалі багато різних крутих компаній, в які ви можете інвестувати на довгострокову перспективу. Це стосовно інвестицій. Далі, я вам виписав ще такий пункт, другий – ф'ючерси. Для кого потрібні ф'ючерси? Ф'ючерси потрібні для тієї людини, у яких дуже-дуже мало грошей, але є дуже-дуже велике бажання вивчати, є зусилля. І таким чином ви можете вивчати, як працює цей ринок, вивчати технічний аналіз, ви можете вивчати різні курси по Smart Money, якісь будь-які інші аналізи, їх дуже-дуже багато. У мене там є навіть отака товста книга, я її показував по технічному аналізу. Ви можете купити книгу, прочитати, вивчати. Ви можете доєднатися до моєї VIP-групи, працювати по сигналам нашим, які ми даємо. Ви можете подивитися в VIP-групі курси і самостійно працювати. Але якщо у вас мало грошей і є дуже-дуже велике бажання вивчати, ви можете на ф'ючерсах заробити в такому разі гроші. З маленьких грошей, використовуючи плечі. Я вам не раджу використовувати великі плечі, але все ж таки без плечей ви не зможете розігнати, скажімо так, ваш депозит, навіть якщо вам буде дуже-дуже вести в цьому ринку. Так ось, на ф'ючерсах, якщо у вас мало грошей, але є дуже велике бажання і зусилля, які ви можете докладати, ви можете на цьому заробити. Час тут не так важливий, як в інвестиціях. Також, якщо у вас мало грошей, але величезне бажання вивчати щось, ви можете використовувати будь-які інші способи заробітку. Ретродропи, ейрдропи, взагалі дуже багато різних активностей на крипторинку. Але, чесно кажучи, я вважаю, що це так само вигідно, як пердіти в лужу.
Ну, тому що, да, ми знаємо багато крутих історій, де комусь там пощастило, він щось там на якійсь роздачі отримав якісь токени, монети, але я в це, ну, чесно кажучи, не дуже вірю. Тому що халява, вона, ну, це як лотерея. І ось ці всі ейрдропи, ретродропи, всю цю фігню дуже-дуже сильно зараз розпіарили. І як ви можете бачити, зараз, ну, нікому не дають нормально на цьому заробляти. Тому що це не цікаво великому гравцю. Ніхто не хоче, щоб ви заробляли гроші, зрозумійте це. Це повинно лише, треба вам, лише вам. Великому гравцю це не потрібно, власникам компанії це не потрібно, якимось там інвесторам, фондам також не потрібно, щоб ви заробляли. Їм, в принципі, на вас насрати. Вони хочуть вам лише продати подорожче ті монети, які вони отримали дешево. І в такому разі краще вже вивчати проекти і купувати їх монети на якихось низьких значеннях, а потім чекати, витрачати час і продавати з великою кількістю іксів. І в такому разі ви можете докласти багато зусиль для того, щоб знайти ці проекти, вивчити ці проекти, повірити в ці проекти, вкласти мало грошей, трошки в один проект, в інший проект, в третій проект також трошки. І докласти багато часу, 1-2 роки, декілька місяців, і дочекатися, коли цей проект полетить, коли настане альт-сезон, коли це все може дуже швидко бустанутися, і потім зафіксувати прибутки. Так ви теж можете заробити. І щоб я вам ще порадив, ви можете зайнятися якоюсь діяльністю, яка може чомусь навчати людей. Наприклад, те ж саме блогерство. Ви можете вивчати, ви можете нарощувати свої канали YouTube, Telegram, Instagram, TikTok, будь-що. І коли ви вкладаєте багато зусиль в те, що створюєте проєкт, ви вкладаєте багато, ну, у вас буде на це багато часу, наприклад, 1-2 роки, але мало грошей, якщо у вас, ви також зможете отримати з цього результат. І це дуже-дуже важливо. Якщо у вас немає грошей, ви не терплячі, ви не готові чекати там 1-2 роки. Якщо ви не хочете розбиратися, то все, що ви отримаєте, це ось такий величезний факт. Все. Якщо ви тупо хочете халяви, ніхуя у вас, пробачте, не буде. Вас тупо побриють і трахнуть в сраку на цьому ринку. Да, я буду казати так достатньо жорстко, когось це може образити, але це тупо правда. Я не буду ссати вам в уші і розповідати, що кожен з вас, новачків, на цьому може заробити мільйони доларів, як це роблять більшість блогерів, і чомусь вони дійсно так нагло вруть.
На цьому ринку заробляють ті, хто шарять, ті, хто такі ушлі, я, пробачте, не знаю, як українською це слово, і вони заробляють саме на новачках, на лохах, яким щось впарили. Зрозумійте це. Фінансовий ринок, він створений для того, щоб багаті збагачувалися, а не для того, щоб бідні збагачувалися. І ви можете це переламати і на цьому заробити. Яким чином? Тільки якщо ви будете розбиратися, інвестувати з людьми, які трошки шарять. Наприклад, я в своїй VIP-групі показував майже півроку назад одну монету, яка коштувала пів цента. Пів цента. Зараз ця монета коштує 4 центи. Я буду чекати цю монету набагато дорожче і потім тільки її продам. Якщо вам цікаво, доєднуйтесь до VIP-групи і ви будете отримувати мої знання, мої поради, мої угоди. І таким чином ви можете час, якщо у вас немає багато часу, ви можете його зменшити і отримати всі мої знання набагато швидше. Таким чином, за рахунок грошей ви збільшуєте свій час, тобто переливаєте, да, гроші в час і в знання. Коротше, друзі, зрозумійте мене, що халяви немає. Якщо вам обіцяють халяву, скоріше за все, вас наїбуть. Якщо ви хочете заробити, вивчайте проекти, приділяйте цьому час і вкладайте невеликі в це гроші. Не треба на всю капусту залітати в якусь одну монету і потім стояти на колінах і в церкві молитися на те, щоб воно полетіло. Так не буде. Підходьте з розумом, з головою, нормально все продумуйте, вираховуйте свої ризики, не треба залітати на ф'ючерси з величезними плечима, вчіться, вивчайте. І тільки в такому разі ви станете тією хитро виїбаною людиною, яка може заробляти, а не на якій будуть інші хитро виїбані заробляти. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Підтримайте цей відос лайком, коментарем. Також, якщо хочете доєднуватися до VIP-групи, пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм, або ось через нашого бота. На цьому в мене все. Дякую за підписку, за лайк, за коментар. Бувайте!